Основа все ж таки чайного шляху і взагалі оцього всього чайної церемонії — це, друзі, не оці чайники і дошки, які до вас потрапляють. Це заволодінням духом та зусилля над собою, тому що це все потребує дисципліни, це потребує ритуалізму, це потребує роботи над собою. І насправді шлях дзен та чань та чай одного смаку — це все про просвітлення, друзі. Бо коли ви починаєте розуміти, що вам потрібно вставати раніше, просто для того, щоб попити, встигнути попити чаю, то ви починаєте розуміти, наскільки ми десь там лінки нам трошки, наскільки наш дух та тіло не готові для того, щоб працювати над собою, або просто в нас ми в тих обставинах, де нам потрібно якось ситуацію міняти, а не ситуація міняє нас. Саме тому чай навчає та дає можливість для просвітління, але не просвітління як відчування чогось божественної ейфорії, а просто ви бачите свої темні сторони, де вам потрібно над собою працювати. А там вже далі чайок нас побалує великою кількістю смачного чаю, спілкування з друзями, близькі якісь, можливо, навіть стосунки із близькими людьми, якими можна скрасити смачним чаєм, який, по-перше, має класну таку якість, як розкриває очі та серце, і все чесно, як воно є насправді. Дисципліни, це потребує ритуалізму, це потребує роботи над собою. І насправді шлях дзен та чань та чай одного смаку — це все про просвітлення, друзі. Бо коли ви починаєте розуміти, що вам потрібно вставати раніше, просто для того, щоб попити, встигнути попити чаю, то ви починаєте розуміти, наскільки ми десь там лінки нам трошки, наскільки наш дух та тіло не готові для того, щоб працювати над собою, або просто в нас ми в тих обставинах, де нам потрібно якось ситуацію міняти, а не ситуація міняє нас. Саме тому чай навчає та дає можливість для просвітління, але не просвітління як відчування чогось божественної ейфорії, а просто ви бачите свої темні сторони, де вам потрібно над собою працювати. А там вже далі чайок нас побалує великою кількістю смачного чаю, спілкування з друзями, близькі якісь, можливо, навіть стосунки.